І всім привіт, мене звати Дізлайк. І сьогодні ми будемо грати в дуже прекрасну гру під назвою. Ну, як ви вже бачите, це є назва гри. Так, давайте розглянемося тепер. Я в такій гарній обої. Класні. О, я чогось на ліжку лежу. Так. Ну що, поїхали. Почати? Ну, конечно, нащо я сюди тоді перся. Тебе хороший день, в принципі, так. До відео ви записую. Майре, босі, бо. Що? А, чи маю багато справ? Не дуже. Подивися. Подивився вже, все, я вже подивився тут на все, чувак. О! Ще не на все. Я можу ще відкривати вікно. Клас. Там якийсь наш дядя Вась. Так. <clears throat> Тобі. Ти десь пам'ятаєш ці речі? Та, звісно, ні, чувак, я перший раз тут. Де ти знаєш, де ти є? Та я ж кажу тобі ні. Ем, панічно. <laughs> Серйозно, чувак, ти? О, годинник. Виключай. Ні, не було в мене панічної атаки, чувак. Ти коли-небудь думав, що в тебе хтось в кімнаті? Ну та, таке було. Ну, у мене, ну, в мене хіба що я в тут кімнаті лежу, але да. Чи ти коли-небудь е, запитувався, чого ти существуєш? Ні. Я не настільки що сумасшедший. Ти, ти думаєш, ти віриш, що є Бог? Ну, конечно. Тобі страшно від темноти? Ну, ну чуть-чуть да, да, да. То ти відповідаєш на ці питання з виллю? Ну, конечно, да, чувак. Вообще, чого я говорю з ноутбуком, але ладно. Ти точно думаєш, що ти робиш правильні на відповідь? Конечно. Що казав? Ну, я думаю, вона не буде, ну, ця, ця вона тобі не підійде. Не бійся, ти ще досі маєш три шанси. Яких три шанси? Чувак, ти про що? <laughs> Які? Ти, я, ти розумієш? Та, але я не знаю, що я робив вам. Але ладно. Є curtain, ну, я не знаю, що то означає, але допустим, yes.
Ти мав коли-небудь сон, який відчувався так, так сильно реалістично, що було настільки складно поняти, як що відрізнити його від реальності. Ну да, було таке. Один сон. Ти маєш якісь фобії? Та, фобії на павуків маю. Тобі тут комфортно? Ну дивися, ну в мене є ноутбук, з яким я говорю. Візьміть які. Я там лежу, кубік Рубік, якийсь ще доші, тут якась от, от пляшка, коротше, все, що треба, так що й да. Якщо світло виключилось, ти б злякався? Ну, якщо прямо зараз, то ні. Ти коли-небудь задумався, коли ти вмреш? Ну, допустим, так. Хто двері відкрив? Ти, ти прибирав свій стіл? Ну, <laughs> я його ніколи не прибираю. Відкрий папку на твоєму очі. Я закрив. Це правда? Ти, ти, обал... ти, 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 ти вообще? Ти, ти, ти той? Ну, як? Ладно, <laughs> yes. Мені, мені кажеться, що там хтось стоїть. Ти маєш інтернет? <laughs> Я що маю? По-твоєму, як я вообще граю в то? Як я маю інтернет? Ти маєш якихось ворогів? Звісно, маю. Ти граєш на мобільному телефоні? Ні, я граю на планшеті. Ти думаєш об смерті? Я ж казав тобі ні. Читай, я не, не пам'ятаю, але пофігу. Я не хочу вмирати, не переживай. Що ти загубився? Як ти думаєш, хтось піде за тобою шукати? Ну, думаю, так. Наприклад, Мяунті там. Ти один? Ну, да. Ну, якщо рахувати дізлайка, який тут лежить, то, то ні. Ти не один, ти прочекував свою кімнату? Ну так. Ти віриш, що ми живемо в симуляції? Ні, чувак, ми в реальному житті. Ти... Ти приймаєш, на... що ти... Що за тобою наблюдають, поки ти... Осьмініжок? Ну да, допустим. Ти... Хоч ти відчував, що ти хочеш щось зробити погане, навіть якщо ти знаєш, що воно буде неправильно. Ну да, звісно. Треба позлитись. Якщо би ти крикнув, хтось почув би, не думаю.
Тобі страшно від вистрілів? Ну да. Ти знаєш людину, яка стоїть за діти? Дізлайк, да. Знаю, <laughs> то я. Чиш ти, собака, я перелякав. Ти один. Тепер я знаю, що ні. Відпочинь, відпочинь. Дуже дякую, блін. Ти відпочив? Звісно, ні, братан, ти мене налякав. А твої ті от реальні, чи ти просто програма? Чи ти просто запрограмлений як машина? Ну сам подумай. Та, мої feelings реальні і не запрограмлені як машина. Ти плакав вчора? Ні. Ти... Що, ти бачив людина, яка стоїть за твоїм вікном? Я дивився туди, там нікого нема, самі побачите. Ну во, там нікого нема, ну що ти від мене хочеш? Ну во, во, нікого там. Тут нема, там нема. Ні. Не бачив я його. Є якийсь смисл життя? Ну да. Типу вирости там, здох. Ти чув, що за тобою хтось наблюдає в твоєму, твоїй, твоїй же хаті? Ну да, було таке один раз. Ти знаєш, хто ти такий? Ну, звісно, я Дізлайк, кіт Дізлайк, який знімає з друзями. Ти знаєш, що твориться? Ні. Ти чув якісь непонятні звуки в твоїх, в твоєму дому вночі? Ну, якщо в мене живе котик, я його в дописі поставлю пізніше після цього відео. То по ідеї, та, бо він шумить. Тоді що вона. Ти мав коли-небудь сонні паралічі? Ні, не мав. Ніколи, якщо чесно. Ти, якщо тобі би сказали правду про твою, про те, що ти живеш, ти надієшся ж на щось нормальне, звісно. Ти впевнений, ти будеш хорошим зі своїми? Да.
Та знов каже за це от ми там. Я думаю, тобі це не підійде. Не бійся, в тебе тільки є два ш- в тебе лишилося ще два шанси. Він мені кожен раз шанси зменшує, що робити? Собі, ага, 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 я розумію, я розумію. Та як ти з... Він що, якийсь той? Ну і добре в мене, можливо, там в ноутбуці зареганий. Мій аккаунт, може, він не... <laughs> Я не знаю, як він це робить. Та, який дизлайк. Що думають люди, якщо вони бачать, що ти наробив? Кіт дизлайк. А що, а що, я, що я наробив? Коли я питаюся твої правди, це реально ти відповідаєш? Ну так. Якби я доказав, що ти не сентиїн, я не знаю, що це означає. Ти б був шокірований? Да. <laughs> Конечно. Правда, я не знаю, що таке сентиїн, але окей. Ти хочеш знати правду? Ну, яку правду? Та що дізлайк за мене лежить? Ну давай. Подивися за своє вікно. О, мені розблокувало. <laughs> Поняти правду. Подивися за вікно. Подиви... А во мені я подивився. О, я приблизився. Дивися за собою. Це кімната, цей комп'ютер, це, ці двері іншого дому. Що твориться? Куда? Нічого з цього нереально, я зробив цей світ для тебе. Ти що вообще? Ні! Я хотів допомогти тобі побачити, що це, і тепер я накінець зробив це. Алло, пусти мене, боже. Я на кінець то можу тебе. Ні! Все. Коротше, мене хтось пос- До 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 мене хтось постукав. Чекайте.